Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. 20 хвилин тому стався потужний хлопок в порту Астрахані, куди прибув іранський корабель з дронами та ракетами на борту. За даними телеграм-каналу «Морський вовк», на підході до борту на кораблі спалахнула пожежа. На допомогу відправились пожежні катери, піднімали гелікоптери, відбувалась детонація боєкомплекту, шахедів буде менше, але необхідно пам'ятати, що ще є і повітряний міст. Не виключено, що кораблем могли доставляти й обладнання для заводу. Адже Іран надає Росії матеріали для будівництва заводу з виробництва безпілотників, що буде розташований на схід від Москви. Про це повідомили у Білому домі з посиланням на дані американської розвідки, передає Associated Press. Уточнюється, що завод в російській особливій економічній зоні Алабуга може працювати на початку наступного року. Білий дім також оприлюднив зроблені в травні супутникові знімки промислової території в кількох сотнях миль на схід від Москви, де ймовірно буде побудовано підприємство. США зазначають, що така співпраця з Іраном свідчить про те, що Кремль прагне забезпечити постійне постачання зброї для свого вторгнення в Україну. В той же час телеграм-канали пишуть, що крім порту горить і АЕС Астрахані. Пишуть про аварію на третьому реакторі. Людей евакуйовують, станцію потушили. Терміново прибули китайські інженери. Серія катастроф накрила Росію повністю. Крім того, на болотах палає склад з паливо-мастильними матеріалами в Новосибірську. Площа пожежі 4,5 тисячі квадратних метрів. Її гасять понад півсотні пожежників. Добрий ранок. Але й це ще не все. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише про повторні вибухи на Сибірській АЕС, яка з 2008 року є недіючою та виведеною з експлуатації. Втім, вона слугувала ядерним могильником для всіх ядерних відходів РФ. Близько години тому відбулася розгерметизація сховища, потрапляння невідомих речовин, хімічної реакції та вибуху понад 12 річок забруднення, що грозить вимиранням Сибіру. Китайці задіють план реанімації, що намагається не допустити продовження витоку радіації. Екологічна катастрофа на РФ на грані вимирання, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Війна може бути зупинена за наказом Сі, адже йому потрібна родюча та велика Сибір. Війна вже в Хабаровську. КНР останні 10 років активно скуповує землю в РФ. Згадайте хоча б Сибір та Далекий Схід. Китайцям у себе вже тісно, їм не вистачає своїх ресурсів, тому вони й шукають нових земель. І найпростіше домовитися можна з РФ, яка володіє необжитими територіями та потребує грошей. Потрібно ж їй фінансувати дотаційні регіони, не до республіки, війну в Україні, Сирії, дружні режими Африки, Росгвардію та багато іншого. Тому Кремль охоче віддає в оренду, хоча, можна сказати, фактично продає землю китайцям. Китай вже отримав сотні тисяч гектарів сільськогосподарського призначення в Сибіру, Далекому Сході. Так, 3 роки тому влада Забайкальського краю та китайська компанія Хуанхе Сіньбан підписали документ про передачу Китаю в оренду 115 тисяч гектарів угідь. Сьогодні в оренді у китайців вже перебувають 4 мільйони гектарів в Забайкальському краї, 2 мільйони гектарів у Тунгиро-Олекмінському районі, понад 900 тисяч гектарів у Могочинському районі, 500 тисяч гектарів у Сретенському, по 300 тисяч гектарів у Газимуро-Заводському і Красночикойському районах. Корінне населення Східного Сибіру з 20 років скоротилося з 8 до 6 мільйонів людей, а по той бік кордону живе 90 мільйонів китайців, які активно приїжджають на звільнені території.
Тільки за 17-й рік кількість мігрантів на далекий схід Росії зросла на 15%, 400 тисяч на рік. Не важко здогадатись, звідки ці мігранти переселяються. Фактично, росіян з кожним роком на сході залишається все менше. Самі китайці давно розцінюють прикордонні території РФ як свої втрачені, але Москва наче цього не бачить. Враги на западі, а не на востоке. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.